В мусорку, якщо не хочеш спати, новий намордник для твого хлопця, балет з пінгвінами та не народила, бо не оновила прошивку. Про ці та інші цікаві та курйозні новини поговоримо сьогодні у випуску. Тож заварюйте мівінку, зараз буде цікаво. Якщо ви хотіли стати русалкою, то раджу не пропускати цю новину повз.
Цікаві новини.
Здоровенний осетер розміром з мікроавтобус намагався проковтнути жінку в костюмі русалки під час її виступу в акваріумі. Виступала в акваріумі, де плавав здоровенний отакий осетер з отакою башкою. На щастя, жінка ціла, осетер трохи засмучений, бо на вечерю він все ж таки залишився без обіду. Тому наступного разу, коли захочете поплавати серед здоровенних риб у костюмі риби, то згадайте це відео. Може, не варто?
Цікаві новини.
Тепер можна кричати що завгодно про його мамку, коли він нагибає тебе в доту, бо вийшов новий геймерський намордник MetaDox. Цей девайс приглушує звук ваших криків під час напружених ігрових моментів. Тож якщо твій тюбік задовбав орать як ненормальний, бо не може просто затащить мід або в черговий раз програє фіфашку, готуй сто сорок баксів.
Цікаві новини.
Гдє ви билі вісім лет? Скоріш за все так, подумав собака, який знайшовся через вісім років після того, як загубився. Чолов'яга з Аризони поїхав допомагати жертвам лісової пожежі в Каліфорнії, і несподівано на його телефон прийшло повідомлення: «Я знайшов вашого собаку». Вісім років тому собакин зник, а знайшовся він, бо жіночка мало на нього не наїхала, і коли повезла пса до ветеринара, щоб перевірити, чи все з ним добре, там считали мікрочіп, який вказав на господаря. Ось така ось історія воз'єднання. Я знаю, що ви мрієте хоча б на один день стати японським старшокласником і трошечки подьоргать за косички анімешних дівчат.
Цікаві новини.
Тож знайте, що у Японії з'явилася нова послуга для туристів. Можна побути місцевим старшокласником. Лише за двісті баксів ви проживете повноцінний шкільний день. Пообнімаєтеся з дівчатками в коридорі, сходите на уроки каліграфії та уроки володіння японським мечем. І поїсте, звісно, в шкільній їдальні. Заняття ведуть професійні актори, які розмовляють англійською. Я думаю, там навіть якась гра в кальмара буде.
Цікаві новини.
Працівниця дитячого садочка викинула дитину в смітник, бо той не хотів спати. Це сталося в місті Хоумвуд, штата Іллінойс. Батьки чотирирічного хлопчика дізналися про це, коли забирали сина, і він їм розповів, що провів день у смітнику. Поліція повідомила матері хлопчика, що оскільки він не отримав тілесних ушкоджень, вони, на жаль, нічого зробити не можуть. Горе вчительку таки звільнили, але вона казала, що це був просто жарт. Жарт. Просто такий пранк.
Цікаві новини.
Хотіла народити, але не оновила прошивку. Молода жінка, яка перебувала на пізньому терміні вагітності, зіткнулася з несподіваною проблемою, яка завадила їй вчасно дістатися до лікарні. Її автомобіль Лі Ел дев'ять почав примусове оновлення програмного забезпечення, на виконання якого було потрібно п'ятдесят одна хвилина очікування. У цій критичній ситуації довелося терміново викликати таксі, щоб встигнути до медичного закладу та народити.
На щастя, все закінчилося благополучно, вона успішно народила здорову дівчинку. Виглядає як крута реклама для служби таксі, тому Уклон, Болт, зв'яжіться зі мною.
Цікаві новини.
Собаки не роблять своїх господарів щасливішими, а навпаки вганяють у депресію та тривожність, попереджають експерти. Незважаючи на усі плюси, утримання собаки може сильно бити по менталці. Занепокоєння за здоров'я вихованця, необхідність годувати, стежити, вигулювати – це може розхитувати нервову систему людини аж до депресії. Чого ти мене в депресію вганяєш? Вони все врут. Це погані експерти, вони нічого не розуміють в собаках. Що можна делать на носі круїзного лайнера в Антарктиді?
Цікаві новини.
Французька балерина Вікторія Добервіль вирішила, що сцена це занадто банальна, і виконала танець прямо на носі круїзного судна. Холод, айсберги, а вона в балетній пачці та на пуантах балансує на краю корабля. Кадри настільки вражаючі, що деякі диванні експерти подумали, що це точно робота нейромереж. Але Вікторія, щоб розвіяти всі сумніви, показала бекстейдж. Як вона сама зазначила, це краще, ніж штучний інтелект. Ну що, хто готовий бахнути тектонік на носу корабля?
Цікаві новини.
Уяви, тебе приводять у кімнату троє темношкірих чоловіків, ставлять камеру і починається справжній кібербулінг. Така доля спіткала робота за сімдесят тисяч баксів під час стріму популярного стрімера. Бідолага не витримав такого булінгу, бо його штовхали, валили на підлогу. Андроїд просто в один момент спробував утекти, але впав на землю весь у сльозах. Так, всім достать свій дуолінго і написати швидко в коментарях свій рівень.
Цікаві новини.
Могли б сказати роботодавці, бо зумери почали додавати до резюме свою статистику Дуолінго. Хтось, наприклад, у графі іноземні мови вказав свій рівень японський як шістсот сімдесят один день в ударному режимі. А чого досяг ти?
Цікаві новини.
Вихователька у дитячому садочку зробила просто неймовірне. Вона не кричала на дитину, вона не злякала її, вона її підтримала. Система відеоспостереження в дитячому садочку фіксує перші кроки дитини, і її мама була приголомшена хвилюванням вчительки. В мій час в садочку заставляли їсти жовту курячу кашу і били полотенцем за слова «спальня» від слова «спать». А як ваше дитинство пройшло в садочку? Напишіть у коментарях.
Цікаві новини.
Якщо ваш начальник кричить на вас, бо ви пішли з роботи вчасно, тоді вам збирати речі і їхати у Британію. Бо Британія масово переходить на чотириденний робочий тиждень. Все це через покращення продуктивності, бо щасливі співробітники – продуктивні співробітники. The Guardian повідомляє, що працівники стали відчутно щасливими, рівень стресу зменшився, а працездатність навпаки зросла. Уявіть собі, ті ж гроші, та ж робота, але на один, на один деньочок поменше. П'ятниця буде в четвер. І дослідження показують, що зменшення робочих днів змушує компанії більш ефективно використовувати робочий час і прибирати оці непотрібні зустрічі та зайві бюрократичні процеси. В результаті люди працюють менше, а роблять більше. Всі ж знають про ці наради, на які потрібно вирішити, які наради будуть сьогодні. Виявилося, що компанії, які перейшли на чотириденний тиждень, отримують просто навалу резюме від молодих спеціалістів. Ну а на цьому я буду з вами прощатися до нових цікавих новин.
Цікаві новини.
Підписуйтесь, пока!